Зробіть глибокий вдих, повільний видих і заплющте очі. Посміхніться. Очі заплющені, дихання спокійне. І зараз проскануйте відчуття в своєму тілі. Просто проскануйте своє тіло, відчуйте, що в якійсь частині воно більш розслаблене, десь воно напружене, десь, можливо, є дискомфорт чи біль, а у когось все більш-менш тихо. Знову зробіть глибокий вдих, повільний видих, очі заплющені. І зараз дуже-дуже сильно вжимайте своє тіло максимально, як наче на вас тисне з усіх боків щось дуже потужне на всі-всі органи, всі системи, на вашу шкіру. Вжимайте, вжимайте, вжимайте сильніше, сильніше, сильніше. Фух! Відпускайте. Фу, видихніть, відпустіть. Прямо от скажіть так. Фу. Дихаємо, очі заплющені. І ми ще двічі повторимо таку напругу. Знову напружуємось, напружуємо, зжимаємо себе, зжимаємо, можете навіть стиснути кулачки, як наче з усіх боків на вас щось тисне, на вашу шкіру, на всі частини тіла. Ще, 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 дужче, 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 дужче. Фух! Видихаємо, скидаємо. Можете прямо от сказати фу, от видихнути. Відчуйте, що змінилось в вашому тілі, як енергії почали рухатись по-іншому. В тих місцях, де була напруга, вона могла вже зникнути, але з'явитися в інших. Тож ми третій раз будемо робити найдужчий. Зараз будемо напружуватись разом дуже-дуже сильно. Уявіть, що ви знову себе збираєте в кулачок, все тіло напружується, зжимається, зжимається, зжимається. Зжимаємо дуже сильно, сильніше, сильніше, сильніше. Всередину зжимаємо, зжимаємо, жмемо, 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 тримаємо, тримаємо, тримаємо до відчуття вібрацій в тілі. Ще, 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 ще тримаємо. І відпускаємо. Відпускаємо, видихаємо, посміхаємось, дихаємо, відчуваємо, як по тілу поступово починає розтікатися тепла енергія, м'язи розпружились і розслабились. Ваше тіло готове до сприйняття образів.
Уявіть, що ви знаходитесь в дуже гарному місці. Назвемо його місцем вашої внутрішньої сили. В цьому місці завжди дуже красиві краєвиди, це місце вашого спокою, це місце, в якому ви завжди почуваєтесь в безпеці. Нафантазуйте його собі. Ваша душа зараз починає свою діяльність. Включається уява, фантазії, і ви стаєте чарівником. Ви просто створюєте це місце максимально із тих елементів, за якими, можливо, скучили. Можливо, хтось вже давно мріє знову поїхати на берег моря чи океану. А можливо, хтось хоче поїхати десь в гори, але не видавалися можливість, не було можливості останнім часом. Домалюйте собі ті картинки, де вам було дуже-дуже добре і де ви відчували себе в єдності з природою. Навіть якщо картинки ви не бачите конкретні, просто подумки себе туди перемістіть. Ваше тіло розслаблене, а відповідно ви його можете перенести силою думки будь-куди. Відчуйте, як в цьому місці спокою, силою вашої позитивної думки ви починаєте вдихати сонячне світло і видихати його. Ви починаєте вдихати і видихати сонячне світло, і воно наповнює вас всередині і зовні. Ви об'єднуєтесь з середовищем, з простором і розчиняєтесь в ньому. Відчуйте, як розслаблення стало глибшим. Думки лише про процес, про вдих і видих сонячного світла. А емоції спокійні, ніжні, благодатні. І зараз, коли ви відчуваєте себе в стані гармонійному, спокійному, перемістіть себе туди, в то місце, де вас застане перемога України. Коли ви дізнаєтеся і настане цей день, давайте разом зараз всі перемістимось туди, де ми будемо, уявіть собі, де ви будете. І ось ви дізнаєтесь, що Україна перемогла.
Відчуйте, що відбулося зараз в вашому тілі. Відчуйте вибух енергії, сил, емоцій, думок, як змінилося від цієї думки ваш стан. А можливо, ви просто залишились в тому ж самому стані тихої радості, благодаті і щастя. Давайте разом з вами всі змоделюємо на духовному рівні День перемоги і нас в цей день. Того, що ми з вами будемо відчувати, проживати, як ми будемо себе поводити, де ми будемо знаходитись. Відчуйте, як ми зараз всі учасники цієї практики і ті, хто буде дивитися це в запису, долучаться до нас на тонкому плані, об'єднуємо цей день в один великий день на духовному плані. Подивіться, який потужний він, скільки світла, скільки він містить тепла, сонця. Так, звісно, буде і сумно за тими, хто вже не повернеться. Але з небес вони стали нашими янголами. Вони зараз військо на небі. Вони будуть радіти разом з нами. Давайте разом з ними, з душами загиблих, об'єднаємо цей день перемоги і просто спрямуємо цей образ на нашу Україну, щоб розчинити той бруд, яким ми з вами своїми думками, своїми скаргами, своїми негативними проявами просто вже заповнили Україну. Давайте розчинимо це, цю хмару над Україною нашим світлом і нашою думкою, нашим образом Дня перемоги. І зараз спустіть це відчуття знову в своє тіло, сконцентруйтеся на своєму тілі, на своєму диханні, дихайте спокійно, повільно. Ваш вищий потенціал, ваші вчителі, наставники з духовного плану аплодують, вони радіють. А ваша душа розгорнулася в своїй світлій частині. Тіло розслабилось і заспокоїлось. Скажіть тричі дякую, дякую, дякую. І зараз зробіть глибокий вдих і на видиху розплющте очі.